Друзі, всім привіт! У кожного з нас є власне ставлення та відношення до релігії і до церкви, але ну, ми мусимо визнавати те, що церква як інститут досі має значний вплив на українське суспільство, і е, сьогодні, в цю мить, коли наше суспільство знаходиться на такому собі зламі, ми маємо розуміти і те, що відбувається також в наших релігійних організаціях, ну, як говориться, по плодам їхніх пізнаєте їх, і тому ми мусимо знати, які ж там їхні плоди. І сьогодні ми про це поговоримо з викладачем, з експертом в сфері освіти і з доцентом кафедри богослов'я та релігієзнавства Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, з паном Віталієм Хромець. Пан Віталій, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ми минулого разу з вами поговорили про стан речей в Українській православній церкві та в Православній церкві України. І, ну, на жаль, так сталося, що на цей мить ці дві організації, вони, як можна так виразитися, це такі собі заповідники клірикалізму. І ви там згадували про те, що в них навіть є інтернет-ресурси. От я вирішив навіть зайти подивитися, що в них коїться з соціальними мережами. Так от, наприклад, офіційний ютуб-канал Православної церкви України. Близько п'ятдесяти тисяч підписників і, ну, трохи більше там тисячі двохсот відео у них. Так, Українська православна церква сто сорок дві тисячі підписників, три тисячі в них відео. І е, офіційний канал Української греко-католицької церкви, котрий називається «Живе телебачення». Тут е, майже двісті п'ятдесят тисяч підписників і цілих дванадцять тисяч відео. Взагалі, якщо поглянути на всі ці три ютуб-канали, то ну, П Ц У і О П Ц там просто це перезалиті якісь інтерв'ю, там предстоятелів, богослужіння, тому подібне. При цьому навіть ніхто там, ну, я так розумію, хто вже працює з цим ютуб-каналом, а тем, але там навіть ніхто за обкладинку, ну, взагалі не заморачується. От просто щось залили, і так воно і є. А на каналі Греко-католицької церкви тут і підкасти різноманітні, там, і інтерв'ю з переселенцями, з військовими, з емігрантами, там, і е, підкасти там десять запитань монахині. Тобто люди, ну, дійсно, от це демонстрація того, наскільки працюють з прошарком населення, да, з найбільш таким активним в інформаційному просторі. І наша минула бесіда завершувалась на тому, що ви згадали, ну, одну там з ключових постатей взагалі в історію там, ну, українського там, от християнства взагалі, це предстоятеля Андрея Шептицького, що йому от вдалося все це таке, ну, таку консервативну структуру видозмінити, реформувати її. І я б хотів би попросити вас, щоб ви, ну, так більш детально розповіли, ну, як, як вдалося людині все ж таки це вчинити.
Сам Андрей Шептицький, да, це, не, це справді непересічна постать не тільки для Української греко-католицької церкви, і є, ми можемо ділити розвиток або історію Української греко-католицької церкви на до Шептицького і після Шептицького. Абсолютно спокійно, абсолютно чітко, бо це е, справді дві відмінні епохи, і, власне, Андрій Шептицький – це є епохальна постать. Якщо б, наприклад, визначати там загальний пантеон українських, українських героїв там, чи, не знаю, українських постатей, то якраз Андрей Шептицький, будучи греко-католицьким предстоятелем греко-католицької церкви, він без перебільшення є постать загальнонаціональної, загальноукраїнського масштабу. Тобто це, власне, та людина, яка е, спричинилася до формування української модерної нації е, і до самоусвідомлення українців як українців. Тобто у, сам по собі постать Андрея Шептицького, вона є самодостатньою. Він сам шляхетського роду, він е, граф, так? Тобто він має граф, тобто він, він сам, і при тому цей рід Шептицьких, він є заможним родом, він мав незліченну кількість майна на території власне Галичини. А що важливо, що Андрія Шептицького готували до військової кар'єри, потім він захворів і, власне, його комісували. Так? Він навчався в Ягеллонському університеті, закінчив Ягеллонський університет, юридичний факультет і захистив там доктор, докторську по праву, він доктор права Ягеллонського університету. Потім він навчався в різноманітних богословських навчальних закладах, був доктором богослов'я, викладав богослов'я, і після смерті попереднього предстоятеля він його спочатку ставлять на Станиславівську єпархію, а потім після смерті предстоятеля його обирають предстоятелем Української греко-католицької церкви. Він є один такий дуже молодим предстоятелем, і він відразу, як тільки він стає предстоятелем, він відразу починає рух на українізацію Української греко-католицької церкви. Українська греко-католицька церква мовою богослужіння є церковнослов'янська, в тому її варіанті, яка вона існувала на території Галичини. Так? Що робить Шептицький? Він починає читати, проповідувати українською мовою. Тобто проповідували, проповідували руською так званою мовою, так, ось, власне, ось цей такий покруч церковнослов'янської, староукраїнської, тобто це книжна, її часто називають книжня українська або е, книжна руська, тобто і, і фахівці говорять, і це визначення, і перше, і друге не зовсім коректне. Переважна більшість єпископів і священників, вони за те, що потрібно використовувати цю мову. Цією мовою не тільки проповідують, а цією мов, ця мова є викладовою у школах для русинів. Ця шк... І ця мова не зрозуміла русинам, ну, тобто не, не зрозуміла українцям. Просто вона не зрозуміла. І е, коли відбувається ось, власне, розгортання шкільництва, в тому числі греко-католицьке священство наполягає на тому, що мова викладовою мовою має бути, власне, не рідна мова, а як це, наприклад, відбувається з поляками, з угорцями, з чехами, словаками. А україн, українська греко-католицька еліта наполягає на тому, що ми маємо вчити ось цієї церковної, церковної мови. Шептицький, він починає проповідувати українською мовою, він починає поступово провадити літургію українською мовою, він в Києві відслужує, наприклад, панихиду по Шевченку українською мовою, і це як вибух, вибух ядерної бомби. Тобто це настільки враж, вражаюче на той час, тобто єпископат, він просто дивиться на ці речі і не розуміє, що відбувається. А, і як ви розумієте, натиснути на нього ніяким чином, бо він сам є самодостатній і в фінансовому плані, і він є, перепрошую, шляхтич. Так? Тобто ви на нього, він, він, за, за ним стоїть його, його фамілія, за ним стоїть австро-угорський уряд, і він починає поступово, і Шептицький, він починає фундувати своїм коштом газету. Ну, якщо він фундує своїм коштом, ну, то він виходить її розпорядок. Він що робить? Він видає ці газети якою? Українською мовою. За часів Шептицького до чотирнадцятого, до початку Першої світової війни відкриваються українські школи, і було десь біля тисячі двохсот українських шкіл, ну, для, для галицьких русинів, та, як на той час казали. тисяча двісті. До чотирнадцятого року, з дев'ятсотого до чотирнадцятого рік, тобто за чотирнадцять років, збільшується в два рази. Та, там дві, ну, трішки більше, трішки менше, ніж два рази. І всі ці школи, які фундуються вже Шептицьким, викладовою мовою там є українська.
Сам Шептицький друкує українською мовою українських письменників. А при тому його коштом видаються письменники як Галичини, так і Поділля, так і Подніпро, подніпровських українців. Тобто фактично вся, вся українська подніпровська інтелігенція, яка знаходиться у складі Російської імперії, вона друкується коштом Шептицького на території Галичини, тому що тут, власне, дозволений цей друк і дозволено функціонування, вільне функціонування, вільний обіг цієї, цієї літератури. Звичайно, поляки протидіють. Сам Шептицький ставить завдання створити українську національну еліту. І він ставить акцент на, на, на інтелігенцію. Ну, от хто може бути носієм? Так? Українська інтелігенція. Тобто це було, наприклад, та ж сама шляхта, вона була або пропольською, або про, проавстрійською, так? Або, до речі, промосковською. Тобто, і ось саме проукраїнською в розумінні української, ну, модерності, да, модерності нації, от як вона виникає в другій половині дев'ятнадцятого століття, носіями є, власне, еліта, інтелігенція, так, яка не має ні, ніяких владних повноважень. Так? Взагалі ніяких владних повноважень. От такий от вибір. Тобто ми не можемо опертися на існуючу еліту, тому що проукраїнської еліти немає, цієї верстви, вона, вона дуже тоненька. Так? А, і ставка на інтелігенцію. А інтелігенція здебільшого вся соціалістична. З, українською, з українським е, політичним рухом, ну просто, бо Західна Європа, вона пройшла нормальний шлях від становлення е, консервативної теорії, ліберальної теорії, соціалістичної теорії. На, на початок дев'ятнадцятого століття ми три, три великих політичних теорії, вони конкурують між собою, при тому соціалістична теорія оформляється у партії найпізніше. А у нас все з точністю до навпаки. У нас соціалістичні, соціалістичні рухи оформляються першими, з відступ, фактично майже повною відсутністю лібер, ліберального і консервативного прошарку. Він формується, і там це в плані, в плані активності не, не такі, не такі значні показники. І у Шептицького, власне, перед ним постає ось такі, такі види. А потім е, відстоюється право на відкриття в при Львівському університеті, е, власне, українських кафедр. Е, це дається дуже важко, ну, одну, один період там очолює Грушевський, да, ну, кафедра української історії. Е, створюється і підтримується Шептицьким Наукове товариство Тараса Шевченка. Це, це фактично прототип Академії наук. Так? Потім, власне, на основі цього прототипу була створена Національна академія наук вже за часів Скоропадського, потім за часів вже е, Української Радянської Соціалістичної Республіки, ну, той, той короткий період, коли це йшло шляхом, ну, йшла українізація. Е, університет відкрити було велике бажання, але не вдалося, і, власне, формується е, Львівська богословська академія, створюється такий от університет в підпіллі, де відбувається навчання українською мовою, української еліти, і навчання відбувається мережевим чином, на квартирах. І от як тільки приходить польська, а це вже міжвоєнний період, між Першою і Другою світовою війною, приходить польська облава, скажуть, а ми чай п'ємо. Ну, <laughs> професор сидить за столом, а ми чай п'ємо. Так? Ну, коротше кажучи, Шептицький, і він, він фактично розкладає яйця в різні кошики. Він підтримує соціалістичну інтелігенцію здебільшого. Він все ж таки намагається підтримати ліберальний рух. Він також виникає ідея створити українське королівство у складі оновленої монархії на чолі з е, так званим Василем Вишиваним, та, тобто, ну, фактично представником Габсбурзького е, роду. Тобто він намагається рекомбінувати, всіляко рекомбінувати. І е, дуже несприятливі умови в міжвоєнний період, коли Галичина потрапляє вже в склад оновленої Речі Посполитої. І після тридцять дев'ятого року відбувається, власне, окупація е, східної частини е, Польщі, а відтак е, західної частини, теперішньої частини Західної, е, Західної України. І е, після смерті вже Шептицького е, греко-католицька церква починає діяти у підпіллі, тобто вона фактично на Львівському соборі проголошує начебто об'єднання, так, але це, і цей собор правильно називають псевдособором, тому що там не було ніякого кворуму для того, щоб провести ці рішення. І е, греко-католицька церква, е, і єпископат, і священство починає діяти підпільно, е, здійснювати відправи і таке інше. Велика частина виїхала е, за кордон. І що, до речі, відбувається? Тобто це речі, які якісь неймовірні. Да, от ті, хто виїхали за кордон, величезна кількість українських е, юнаків так, е, стають монахами, потім стають священниками, єпископами, навчаються в кращих католицьких університетах. І греко-католицька церква починає формувати ось такий потужний плацдарм на території вільного світу.
І це, власне, посил, посил Шептицького. Коли Йосип Сліпий, який потрапляє в застінки, потрапляє в концтабори і за часів, уже Хрущ... за часів Хрущова, під тиском, власне, світової громадськості його випускають. Він приїжджає на Другий Ватиканський собор, йому там дають землю під Римом, і першим указом, указом було Йосипа Сліпого, а він фактично учень, є учнем Андрея Шептицького. Першим указом, першим, нічого ще немає взагалі, він голий босий. Перший указ – створити Український католицький університет. Люди кажуть, який Український католицький університет?